Ситуація у державі складна, однак музеї розвивати треба, а їх на Івано-Франківщині понад дві сотні, і лише 15 з них державні. Відтак чиновники радилися, як популяризувати цю сферу, адже показати прикарпатці таки мають що. І це широка краєзнавча тематика, також низка закладів, які мають специфічні експозиції.
Є музеї мистецького плану, таке, наприклад, музей мистецтв Прикарпаття і інші музеї, які презентують художні колекції, значить, зокрема, Національний музей Гуцульщини Покуття, який презентує найбагатшу в Україні колекцію з історії і звичаєвого плану, значить, Покуття і Гуцульщини. І є музеї, які мають вузьке спрямування. Припустимо, є музеї, які презентують суто військову тематику, є музеї, які презентують, скажімо, суто кераміку, суто вишивку.
Та головний нюанс: про деякі музеї мало знає громадськість. Відтак і відвідувачів бракує. Працювати над власним піаром, переконані посадовці, мають насамперед самі музейники. Однак відзначають необхідне залучення бізнесу. Між тим, працівникам туристичної галузі вже вдалося досягти у цьому напрямку успіхів, а саме у сфері налагодження відносин з турфірмами, які пропонують мандрівки, присвячені пізнанню історії і культури.
Враховуючи особливості зараз проходження туристичного сезону, тобто в основному це є не дуже тривалі поїздки, які присвячені там від кількох днів до тижня. Та? І враховуючи велику кількість тих музеїв, які зосереджені в наших сільських територій, то переважно люди використовують можливості відпочинку там чи Яремчанщина, особливо Верховинський район, Коломийський район, Косівський район, відвіданням приватних музеїв, державних музеїв.
Популяризувати музей потрібно серед школярів та студентства. Відтак чиновники планують скласти програму відвідин низки подібних закладів.